Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Сьогодні у нас незвичайний урок. У світ фантазії зробимо ще один крок. Уявіть собі, що ми потрапили у картинну галерею. Кожну картину в ній ми будемо створювати власноруч. Ми митці, ми художники. Художник – творчий працівник у галузі образотворчого мистецтва. Це і живописець, і графік, скульптор. У переносному значенні художник будь-який митець. Це може бути поет, прозаїк. Кожну роботу митця або художника виставляють у галереї. Сьогодні ми створюємо галерею. Картина перша. Розгляньте малюнки і утворіть з перших букв назву нашої першої картини. Як же називається наша картина? Так, зима. Які кольори полюбляє зима? Які зміни у природі відбуваються взимку в живій природі? А тепер будьте уважні, розгляньте малюнок і скажіть, у чому припустився помилок художник? Помітили? Так, ось одна помилка – це гриб на снігу. Друга помилочка – це метелик. Метелики літають взимку. Ще одна помилка – ластівка. Це перелітний птах, тому взимку ми його побачити не можемо. Ну і ще де? Так, листячка на деревах. Картина друга. Відшукайте на картині букви, складіть слова, надрукуйте їх у своїх зошитах і складіть звукові схеми до цих слів. Відшукати слова вам допоможуть різні кольори. Тут два слова. Будь ласка, уважними. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання, а потім будемо перевіряти.
Ну що ж, ви відшукали слова? Так, тут слова мороз і сніг. І треба було вам надрукувати їх у зошиті і скласти звукові схеми. Перевірте, будь ласка. Якщо ви правильно все зробили, молодці. Картина третя. Пограємо у гру «Четвертий зайвий». Прочитайте слова першого рядка. Я допоможу. Мороз, морозильник, море і морозиво. Подумайте і скажіть, яке слово зайве і чому? Отже, зайве слово море, тому що ніякого відношення до морозу воно не має. Прочитайте другий рядочок. Так само знайдіть слово, яке зайве. І це слово сніданок. Молодці. Ну, а тепер давайте трішечки відпочинемо. У володарки зими трішечки замерзли ми. Грудень каже, пострибай, стрибаємо. Січень просить, присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Сідайте, будь ласка. І тепер картина четверта. Відкриваємо наші букварики на сторінці дванадцятій і починаємо читати разом із щебетунчиком. Прочитаємо. Рі, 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 гамірно в дворі. Ра, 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 галаслива дітвора. Ву, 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 зліпили бабу снігову. На, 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 ми залізли на слона. Перечитайте тепер самостійно.
Так. Тепер давайте познайомимося зі словами, які у нас будуть зараз зустрічатися в тексті, над якими будемо з вами працювати. Спочатку читаємо повільно. Відлига, драбинка, вибігли, зліпили, запропонував, приставили. Тепер самостійно прочитайте повільно. Другий раз прочитайте швидше і ще швидше. Чи всі слова вам зрозуміли? Чи зрозуміли ви слово відлига? Якщо не зрозуміли, я вам поясню. Це потепління погоди взимку або навесні, що призводить до танення снігу. А що таке слово драбинка? Драбинка – це пристрій для піднімання і опускання куди-небудь. Ну що ж, зараз я буду читати текст. Ви слідкуєте, пальчик поставили на текст у <clears throat> букварику. І за мною уважно слідкуємо і пошепки намагаємося встигати читати. За вікном відлига. Діти вибігли на двір, стали ліпити снігову бабу, а потім зліпили великого слона з довгим хоботом. Славко запропонував: давайте зробимо зі слона гірку. Давайте, голосно загукали діти. Приставили до слона драбинку. По драбині Славко заліз слонові на спину, потім сів на голову і по хоботу вниз, ніби з гірки. Усі діти й собі полізли по драбині на слона, а потім один за одним по хоботу донизу. Слонова гірка така весела. <clears throat> Ви бачили, що у нас з'явилася нова буква у слові хобота. Звук Х.
Зараз перечитайте, будь ласка, самостійно цей текст. Натискаємо на паузу, читаємо, а потім будемо відповідати на мої запитання. Ну що ж, прочитали? Тепер дайте відповіді на такі запитання. Якої пори року відбувалися події? Так, взимку. Яка була погода? Можете навіть знайти речення, яке допоможе нам дати відповідь на це запитання. Так, за вікном відлига. Що діти зліпили зі снігу? Відповідайте повним реченням. Хто запропонував зробити зі слона гірку? Як діти залазили на слонову гірку? Чому слонова гірка була веселою? І зверніть увагу на останнє речення. Поясніть, чому в кінці останнього речення стоїть знак оклику і з якою інтонацією треба читати це речення. Перечитайте ще раз цей текст і спробуйте дібрати до нього заголовок. Ну а тепер вибіркове читання. Знайдіть речення, в якому розповідається про те, що запропонував Славко. Прочитайте це речення. Так, ось вони. Давайте зробимо зі слона гірку. Добре? Тепер, як він перший раз спустився з гірки? Знайдіть, будь ласка, речення і зачитайте.
Так, по драбині Славко заліз слонові на спину. Потім сів на голову, а Славко заліз слонові на спину, да? Потім сів на голову і по хоботу вниз, ніби з гірки. Так, а як спускалися з гірки всі діти? Зачитайте. Так. І чим закінчується текст? Так, слонова, слонова гірка така весела. Добре, молодці. Наступне завдання я пропоную, щоб ви погралися або з друзями, або з батьками. Хто більше зможе утворити, надрукувати слова, додаючи пропущену букву. Це завдання вам, ну, на після уроку, так скажемо. Тепер уважно розгляньте малюночок. На цьому малюнку на сторінці тринадцять є букви. Вам треба з розкиданих букв надрукувати назву цього малюнка. І так, що у вас вийшло? Давайте перевіряти. Слонова гірка. Звичайно, цей слон не справжній, він зроблений із снігу. А чи бачили ви справжніх слонів? А де? А ще я пропоную вам прочитати або прослухати казку Георгія Хіміча про слона, який не знав, що він найдужчий серед звірів. Ну, а тепер підведемо підсумки. І так, що ми з вами робили протягом уроку? Так, ми з вами створювали картини. Яка картина вам видалася найкращою? Оцініть свою роботу на цьому уроці. Ну що ж, молодці! А на сьогодні все. До побачення!